Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Розширення курського плацдарму.
Для наших сил це найкраща ситуація.
Як курська операція змінила воєнну і політичну реальність?
Ми можемо тут ставити ультиматум.
Та чого чекати далі?
Задача дойти до Москвы.
Несподіванка для села Внезапноє. Дар'їно, Гуєво, Свердликово, Гончаровка, Заолеш'є, Плехово, а ще лагідна українізація. Любімовка стає Любимівкою, а Новоівановка – Новоіванівкою.
Все нормально.
Десятки населених пунктів російської Курщини від хуторів до райцентрів звільнені силами оборони України. І це менше, ніж за два тижні операції.
Вона виглядає успішною. Вона виглядає такою, що, можливо, вона навіть більш успішна, ніж планувалося. В принципі, звісно, сам факт цієї операції – це вже величезний успіх.
Чи зупиниться на цьому українська армія?
Вітаю росіян з наступаючими українцями!
Як до росіян, які не евакуювалися, приходить прозріння?
А то він грамотний, той то Путін, прости господи, балакать по телевізору.
Та де поділи славнозвісні кадирівські тік-ток війська?
Ассаламу алейкум. Действительно, ребята наделали.
Ось так зростала кількість звільнених від путінської влади територій з початку тижня за даними проекту Deep State. Наразі площа під контролем наших сил оборони більше тисячі квадратних кілометрів. Але ситуація змінюється з кожною годиною.
Саме відсутність реальної інформації, де знаходяться українські війська, і є найбільшою перевагою цієї ситуації поточного моменту. Для наших сил це найкраща ситуація.
Тож аналітики дізнаються про втрати ворога завдяки верифікованим відео. Ось з цього зрозуміло, що росіяни втратили батальйонний пункт управління угруповання Курськ.
Шойгу, Герасимов, где боеприпасы?
А на цих кадрах наші хлопці трофеять танки Т вісімдесят, які росіяни ховали у лісосмугах.
Запускається? Давай, направо, одразу направо. Флаг України! Флаг України! Флаг України!
Точкові удари наших сил оборони настільки непередбачувані й швидкі, що росіяни евакуюють район за районом, і не лише у Курській області.
Введение в Белгородской области режима Ч С федерального значения.
Власти региона уже объявили эвакуацию Краснояружского района.
Принято решение вывозить жителей Беловского района.
В конечном итоге, я так думаю, что да, наверное, задача дойти до Москвы.
Російська влада заявляє про більше ніж сто тисяч евакуйованих з прикордонних регіонів. Але чимало людей залишається. Їх просто кинули на призволяще, розповідають місцеві.
Ну що брехать, що брехать? От де вони є, наші тії?
Бросили.
Правоохоронці та місцева влада втекли першими, кажуть жителі Курщини. А без батога та пана росіяни зайнялися улюбленою справою – грабувати своїх же.
Что это вы тащите, Татьяна Николаевна? Мародерите или что?
І це в той момент, коли російська пропаганда рискала в пошуках свідчень, що українські воїни почнуть поводитись так, як окупанти на Київщині. Шукала і не знаходила. Україна не Росія.
Важливо, що Україна воює за правилами, і гуманітарні потреби, наявні на тій території, мають бути забезпечені.
Для надання гуманітарної допомоги населенню на території Курщини ухвалено рішення створити першу українську військову комендатуру.
Нам необхідно забезпечити законність і правопорядок і проводити фільтраційні та безпекові заходи для того, щоб уникнути якихось там несподіванок, атак диверсійних груп, провокацій, мінування шляхів тощо.
Але чому пересічні росіяни взагалі не реагують на появу українських військ? Чому немає мітингів, спротиву, тероборони, як це було в багатьох наших містах, куди прийшов окупант?
Вони не роблять нічого самі. Тобто вони будуть втікати, вони будуть... Підкор... Вони, до речі, підкоряться, якщо прийде Україна і скаже, так, от тепер тут за... зараз такий буде порядок. Вони скажуть, добре.
Саме так роблять і ті, кого поставили охороняти державний кордон. Строковики та кадирівці. Вони масово здаються в полон.
Угруповання Курськ е, було десь приблизно до десяти тисяч в Курській області. Зараз неповні два тижні, майже дві з половиною тисячі полонених, переважно це строковики. Це одна четверта, двадцять п'ять відсотків.
Більшість полонених саме строковики, ті самі, яким Путін обіцяв, що вони не братимуть участі у військових діях.
Він не хоче вмирати за Рильськ, він не хоче вмирати за Львов чи Курськ чи ту Суджу. Він хоче жити. Тому вони здаються в великій кількості саме в полон.
Міністр юстиції гарантує їм розміщення, нічого страшного тут немає. Так що welcome to Ukraine.
сто два російських вояка – наймасовіше взяття ворога в полон, яке вдалося провести за один раз. І це вже не строковики.
Русский военный! Выходи! Будешь жить!
Полонені бійці гвардійського мотострілкового полку та кадирівського підрозділу «Ахмат». Спецпризначенці ес бе у захопили їх розгалужений забетонований опорний пункт.
Откуда сам?
Грозного. Грозного, все нормально. Там пацаны тоже из Грозного.
Коли рахунок пішов на тисячі, Кремль першим попросив обміну. І це дивно.
Кількість для Путіна чи для кремлівських взагалі ніякого значення немає. Ну, у всякому разі, я не знаю, там до мільйона людей для них взагалі-то е, пиль.
По-перше, зараз Кремль максимально приховує від своїх громадян, що відбувається на Курщині. Тож сльози тисяч матерів-строковиків йому ні до чого.
А що буде? На Червоній площі через два, три, чотири тижні буде, ну, скажімо так, велика кількість мамок, яку будуть там е, скиглити.
По-друге, в невід українських сил оборони могла потрапити жирна риба.
І хтось попався такий важливий, і вони запросили негайно міняти. Таке буває, коли хтось попадає, там якийсь полковник Ф С Б, то його намагаються все ж таки визволити.
По-третє, в полон могли потрапити навіть якісь родичі Рамзана Кадирова.
За кадирівців можна виміняти кого завгодно. Чим більше кадирівців ми наловимо, тим більша вірогідність того, що більша кількість наших хлопців, захисників Азовсталі, повернеться додому.
Тепер питання можливого масового обміну в Україні опікуватиметься спеціально створена громадська рада.
Перше. Повертати в першу чергу всіх важко поранених та тяжкохворих. Друге. Всіх жінок. Третє. Всіх, хто знаходиться в полоні вже довгий термін. Питанню поверненню всіх, хто був на Азовсталі, ми приділяємо особливу увагу.
Потік полонених тільки росте. Тим часом Путін робить вигляд, що нічого особливого не сталося.
Поки що виглядає так, що вони в пожежному порядку намагаються зупинити в будь-який спосіб просування наших військ.
Але щоб зупинити наші війська, спочатку до них треба дістатися. А сили оборони для операції на Курщині обрали район, де наші фланги прикриває річка Сейм. Знищення трьох мостів через Сейм перекриє логістику росіян на цій ділянці.
Якщо ми знищимо там три мости, дуже ймовірно, тому що Збройним силам Росії чи іншим силам російським треба буде форсувати річку, вона досить є значною, значною перепоною водною, тому перешкодою.
Три мости розташовані в населених пунктах Глушкове, Званоє та Кариш. На початку тижня українці вже робили пристрілку по Глушковському.
Мост пытаются уничтожить. Возможно, это Хаймерс.
А ось так по ньому відпрацювала наша авіація. Сьогодні знищений ще один міст. Ще трохи і сімсот квадратних кілометрів Глушковського району Курщини будуть повністю блоковані по землі. А всі російські військові південніше річки опиняться в котлі. Тож саме контроль річки Сейм може бути однією з цілей операції.
По річці Сейм, якщо подивитися на карту, то по ній було би доцільно якраз і сформувати фланговий, фланговий такий район або флангову лінію, по якій може пройти район контролю українських сил.
Тож наші сили оборони не те, що не згортають курську операцію, а розвивають її успіх. Адже чим більшу територію Ерефії ми контролюватимемо та чим більше візьмемо в полон російських бойовиків, тим скоріше звільнимо наші землі та наших людей. Костянтин Павлов, факти тижня I C T V, Єдині новини.